Велика частина ліквідаторів Коростеня – залізничники, тому мітинг з нагоди Дня вшанування борців з радіацією було проведено під будівлею дирекції залізничних перевезень. Головною подією було відкриття меморіальної дошки ліквідаторам.
Ми на сьогодні така цифра наліковуємо шістсот дев'яносто дев'ять ліквідаторів, які знаходяться в нашому місті. Більша частина із них – це залізничники. Ми віддаємо належне їм за подвиг, який вони зробили.
Тих ліквідаторів, які не дожили до сьогоднішніх днів, було вшановано хвилиною мовчання. Потім присутні мали можливість покласти до меморіальної дошки квіти. До присутніх звернувся народний депутат України Володимир Арешонков.
З кожним роком все менше і менше уваги до теми Чорнобиля. Це неправильно. Ми будемо наполягати на тому, щоб діюче законодавство виконувалось, щоб держава ті зобов'язання, які на себе взяла, щоб ці зобов'язання виконувалися.
За мужність та самовідданість, проявлені під час ліквідації аварії на ЧАЕС, керівництвом дирекції залізничних перевезень були нагороджені грамотами чоловіки, які одні з перших ринулись у бій з радіацією – ліквідатори-залізничники Василь Вознюк, Валерій Козачок, Іван Черкес та Іван Ющенко. Останній поділився своїми спогадами з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.
В той час ніхто з нас не думав, що можуть бути такі, такі последствия. Самое страшное то, що от коли пройшов час і ми побачили те, що наші вулиці залишились пусті, без дітей. Хотілося б сказати те, щоб наші діти, внуки і ми нікого ніколи більше не бачили такого, що произошло.
З тих страшних днів минуло майже тридцять років, проте наслідки аварії на ЧАЕС і сьогодні відгукуються. Для Коростеня ця рана ще не загоїлась. Ми – одне з небагатьох міст, яке на загальноміському рівні відзначає чотирнадцяте грудня – День вшанування ліквідаторів.